Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує висвітлювати шлях українських шахісток на жіночому чемпіонаті Європи, що проходить на грецькому острові Родос. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже важлива партія шостого туру, яка гралася на першій дошці. Білими фігурами володіла Ульвія Фаталієва, міжнародний майстер з Азербайджану. Їй протистояла ще зовсім юна Божена Піддубна з Києва, яка поки що є всього лиш жіночим кандидатом в майстри спорту. Та й рейтинг Божени Піддубної значно нижче, але постійні глядачі каналу «Шахи для всіх» знають, що ця шахістка – справжня сенсація даного чемпіонату. У Божени Піддубної чотири з половиною очок з п'яти, і після п'ятого туру вона була однією з лідерок цього змагання. Отже, дуже важлива партія, і де чотири зіграла Ульвія у відповідь кінь еф шість. Кінь еф три, е шість, це чотири і слон бе чотири шах. Це захист Боголюбова. Слоном захищається азербайджанська шахістка, і після взяття найчастіше білі забирають або ферзем, або ферзовим конем, розвиваючи ще одну фігуру. Однак Фаталієва здивувала свою суперницю, зігравши кінь F б'є де два. Ідея білих зрозуміла – якнайшвидше поставити пішака на е чотири, за потреби підтримати його просуванням пішака F. І тут найбільш ідейним продовженням за чорних є просування пішака на де п'ять, як свого часу в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році зіграв відомий датський гросмейстер, тренер Магнуса Карлсена Петер Хайне Нільсен проти Павла Трегубова. Однак українка грає інакше. Вона ставить пішака на бе шість і переходить до новоіндійської побудови. Е чотири грають білі, слон бе сім. Тут можна було підтримати пішака, зігравши кінь це три, однак е п'ять грає Фаталієва і після кінь е чотири міняє легкі фігури. Кінь це три, нападаючи на слона. Заслуговував на увагу відхід слона назад, на бе сім, зберігаючи контроль над діагоналлю аш один а вісім. Однак Божена вирішила поставити слона на жэ шість, захищаючи королівський фланг. аш чотири грає Ульвія, продовжуючи насувати пішаки, далі аш шість, і тут можна було зіграти еф чотири. Однак азербайджанка грає тура аш три. Цікавий хід, можливий в такій ситуації. Кінь це шість, грають чорні еф чотири. Пішака білих по центру виглядають дуже грізно. Однак у чорних поки що немає особливих проблем. Треба було просто зробити рокіровку, а після аш п'ять відійти на аш сім. Простору, звісно, у білих більше, однак чорні в певний момент можуть контратакувати, зіграти еф шість або де шість. Але Божена вирішила зупинити крайнього пішака суперниці, зігравши аш п'ять і послабила поле же п'ять. Слон де три грає Фаталієва, і після розміну на де три білі вже готові просунути пішака на де п'ять. До речі, тепер хід де сім де п'ять навряд чи розв'язував проблеми чорних.
Білі просто міняються на де п'ять, грають еф п'ять і готові просунути одного з двох пішаків, збільшуючи свою перевагу в просторі. Але Божена Піддубна зіграла кінь е сім. Щоправда, це не зупинило білого пішака, він пішов на де п'ять і після кінь еф п'ять три нулі. Слід визнати, що за результатами дебюту білі отримали дуже перспективну позицію. Як і раніше, на їх боці велика перевага в просторі. Фігури краще відмобілізовані, по суті, у Фаталієвої ще й перевага в розвитку. Чорним дуже важко захистити цю позицію. Божена Піддубна грає ферзь е сім, однак кінь бе п'ять, нападаючи на пішака, який залишився без захисту. І тут українська шахістка не знайшла нічого краще, ніж повернути ферзя на де вісім. Позиція чорних швидко погіршується, а білі нарощують перевагу. Грають ферзь е два. Тепер протистояння білої тури і чорного ферзя є дуже небезпечним для українки. Вона поки що ходом а шість проганяє коня і повертає ферзя на е сім. Однак білі спокійно роблять профілактичний хід король бе один, ще раз підкреслюючи свою велику перевагу. Тура де вісім грає Піддубна, кінь е чотири, і білі вже готові зіграти де шість. Щоб остаточно не задихнутися в своєму таборі, Божена Піддубна змушена зіграти де шість. Однак тепер це позначається на здоров'ї чорного короля, оскільки позиція в центрі розкривається після тура аш де три. Чорні, звісно, не можуть рокірувати, слабкий пішак аш п'ять. Якщо забрати на аш чотири, то буде взяття на де шість, тому король еф вісім тікає Божена, однак тут білі не забирають на де шість, а грають це п'ять. Ще один білий пішак переходить демаркаційну лінію після взяття кінь це п'ять. Звісно, коня бити не можна, втрачається тура з шахом. Якщо піти ферзь це вісім, захищаючи пішака а шість, то кінь іде на е чотири, нападаючи на де шість, і навіть захист тура а шість не розв'язує проблем чорних. Кінь іде на же п'ять, далі загрожує е шість, позиція чорних вже практично програна. Тому ферзь е сім відійшла Піддубна, але втратила пішака. же шість намагається закінчити розвиток українка, це їй вдається, однак вона втрачає ще одного пішака на ферзовому фланзі. Забирає натомість на аш чотири Божена, і тут у білих дуже приємний вибір. Можна було просто забрати на де шість, однак кінь це п'ять грає Ульвія, загроза вилки на е шість. Тура ж е вісім грають чорні, білі забирають на де шість і бити на еф чотири погано, оскільки все одно вилка, і тура де вісім залишається без захисту. Білі забирають, отримуючи виграну позицію. Наша ж партія закінчилась так. Тура це вісім зіграла Божена, але Фаталієва відповіла чітким ударом де шість. Пішакова вилка, далі відбувається взяття, тура б'є це п'ять, і білі просто виграли якість. Велика матеріальна перевага і безпечна позиція власного короля дає можливість азербайджанській шахістці швидко закінчити партію, атакуючи короля чорних. Тура де вісім, Король еф шість, шах, король е шість, і після тура е вісім Божена Піддубна здалася. Дійсно, якщо перекритися конем, то буде хоча б ферзь де чотири з загрозою ферзь де сім і нападом на туру. Тут позиція чорних безнадійна. Ось така дуже болюча поразка для Божени Піддубної, але я впевнений, що подібні уроки дадуть потужний поштовх для росту молодої ще київської шахістки. В такий час досвід важливіше за очки. Хоча, звісно, дуже хочеться вигравати, але й без таких прикрих програшів не буде наступних перемог. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". До речі, для тих, хто дослухав до цього моменту, хочу сказати, статистичні дані стосовно цього турніру, як і інших статусних змагань сучасності, знаходяться на сайті Chess Results. Я дам посилання в закріпленому коментарі та в описі під відео. Ну а тепер точно все. До зустрічі!